В цьому відео порозмірковуємо над тим, як спілкуватися з людьми, які задіють рептильний мозок, а також з тими, хто більше комунікує на рівні неокортексу. Але давайте поетапно. Спочатку, як годиться, розглянемо термінологію. Так от, рептильний мозок – це певною мірою метафора, і ми її вживаємо, коли предметом нашої розмови є мозок людини, але в його такому архаїчному стані, первісному. Якщо ми будемо виходити, що людина еволюціонувала, то у свої такі древні-древні часи вона була рептилією, і в неї мозок, як ви розумієте, не мислив логічно, а більш так реагував на холод, на голод, на щось погане, певними такими от реакціями бий-біжи. Тобто оця ось складова у своєму ядрі в голові людини залишилася. Потім лімбічна система виникла, це про емоції. Тобто люди розпочали сприймати світ в емоційному плані. Любов, до прикладу, страх, там, тривожність, піднесеність. Ну, коротше кажучи, ви суть зрозуміли. Це наступна така складова еволюційного розвитку. Повторюсь, що це метафора. Бо там велика кількість складових мозку розвивалася за певною такою часовою м, системою. Якщо цікаво, то загугліть. Але ми будемо виходити з того, що є от такий інструмент триєдиний мозок. Рептильна система, лімбічна, яка відповідає за емоції, і логічна або неокортекс. Тобто у своєму такому розвитку інтелектуальному, коли вже виникли концепти логічні, коли людина розпочала оперувати у ментальному просторі більше, коли системно розпочала мислити, будувати ментальні конструкції, то тоді ми говоримо, що людини виник неокортекс, тобто частина мозку, яка відповідає за логічне, теоретичне, концептуальне. Тому До чого я веду? А до того, що коли ми комунікуємо з якоюсь людиною, нам було б добре визначити, вона живе, або принаймні зараз знаходиться під управлінням мозку в більшій своїй частині рептильного характеру, і, можливо, на рівні неокортексу з нею варто комунікувати. І я вам підскажу такі от маркери, як це максимально швидко розпізнати. Так от, людина, яка управляє іншими, скоріш за все, робить це, задіюючи логічне. У неї є ті чи інші концептуальні уявлення на світ, як він влаштований, використовує, можливо, для цього закон, релігію, якісь інструменти для маніпуляції зовнішнім світом, собою, певні такі от концептуальні і доктринальні положення у неї є. У кожного це по-різному. Ця людина, скоріш за все, дуже добре володіє навичками розпізнавати емоції інших, управляти своїми емоціями, може давати завдання іншим і контролювати їх виконання, отримувати зворотній зв'язок, читати книги, дивитися фільми і тренуватися як за фільмами, так за літературою і за зворотнім зв'язком, який надходить із так званого реального живого світу. Тобто це люди, які, скоріш за все, управляють іншими. Тобто вони не безпосередньо працюють із якимось кайлом, лопатою, молотком. Вони оперують не предметами, а оперують інформацією, зокрема. І, як ви вже зрозуміли, люди під управлінням рептильного мозку управляють речами, предметами, молотками, лопатами, кірками, тобто предметами фізичного світу. І у них уже світ, як ви розумієте, не такий, як веселка, різноманітний, концептуально, можливо, неоднозначний, а у людей рептильного плану світ в переважній більшості чорно-білий, тобто або ситий, або голодний, холодно чи тепло, приємно, неприємно. Тобто ось так ось мислить оця ось рептильна частина мозку. У неї нема концепцій, складних конструкцій. Вона хоче захистити організм, оцю ось оболонку, в якій живе фізичне тіло. І тому, коли ми зустрічаємо когось, хто знаходиться під управлінням рептильної своєї складової, рептильної частини, то нам необхідно, як ви вже зрозуміли, користуватися короткими фразами, Можливо, навіть не задіювати емоції, бо вони будуть незрозумілі. Це вже рівень лімбічної системи. Жодних там посилань на якісь концепції, парадигми чи закон, скоріш за все, ці люди сприймати не будуть. Для них важливо буде, як ми невербально подаємо інформацію, чи впевнені ми в тому, що говоримо, чи ні. Тобто вони будуть аналізувати не зміст сказаного нами, а те, наскільки ми виглядаємо в їхньому розумінні кими, які заслуговують на повагу, наскільки владно виглядає співрозмовник. І це вони будуть робити, як ви вже здогадалися, за невербальними маркерами. Тобто вони будуть хотіти розпізнати страх у своєму співрозмовнику або впевненість. І уже залежно від цього будуть реагувати або бігти від співрозмовника, або битися з ним. Тому, якщо ми хочемо конструктивний діалог, то варто нашому співрозмовнику показати, що ніяких інструментів, якими ми можемо заподіяти шкоду його тілесному світу, у нас немає. Тобто транслюємо відкриті руки, якщо ми хочемо доброзичливу таку атмосферу створити. Без погроз, без різного роду лайки, без посилань на якісь конструкти, теоретичні, закон і так далі. Вони це не сприймуть. Скоріш за все, люди такі рядового, як ви розумієте, плану, бо вони не навчились. Маю на увазі, що це люди, які впродовж уже тривалого часу на нижніх прошарках суспільства знаходяться там. Безхатьки. Ну, я думаю, ви самі знаєте, хто це, однак варто не плутати, бо буває, людина влаштовується на свою першу роботу або ситуативно розпочинає свій професійний шлях із певного такого першого щабля. До прикладу, вона влаштувалася офіціантом. І якщо ми бачимо, що це людина, якийсь там юнак чи дівчина вісімнадцятилітня, то це одна історія. Не факт, що вона саме управляється рептильним мозком. Можливо, це просто перший її досвід робочий. Якщо ми бачимо вже людину у віці, яка робить те, що зазвичай доручають молоді, тут варто призадуматись уже. Тому у неї не натренувався організм зайняти більшу таку от в ієрархії позицію, чому вона десь там плететься позаду. Тому тут відносно. Але я думаю, що саму суть, самий такий основний посил ви зрозуміли. Тобто люди з рептильним мозком, скоріш за все, займають якісь такі от позиції найнижчі в ієрархії суспільства. І вищого плану це люди, які вміють управляти логічним, концептуальним. Як ви вже чули, я вам зазначав, що є між логічним і рептильним ще рівень лімбічного, тобто емоції, управління ними, і люди, які на рівні логіки, скоріш за все, цей етап вже пройшли. Тобто людина рівня логіки, неокортексу, вона володіє інструментами управління емоціями. Тобто не можна одразу із рептильного мозку включити кнопку і запустити свій логічний мозок. Такої еволюційної складової немає. Потрібно спочатку рептильний, потім лімбічна система, навчитися нею управляти, і вже потім рівень неокортексу, логіки, абстракції, концептуальних понять. І от на рівні концепції, як ви розумієте, спілкуються ті, хто управляють суспільством. У них є певна концепція, парадигма, як все повинно бути влаштовано. У них є певні ментальні конструкції. Вони в себе у внутрішньому світі, у своєму ментальному просторі управляють оцими ось предметами. Там, добро, зло, проект, дедлайни, кей пі ай, ну і так далі, і тому подібне. Оці всі слова і термінологічні функції, які вони означають, ми можемо використовувати, коли спілкуємося із такими людьми. Тут ми вже можемо звертатись до закону, тут можемо звертатися до якихось там моральних аспектів, ну і так далі, і тому подібне. В той час, коли ми звертаємось і комунікуємо до людини з рептильним мозком, ну, ви вже, я думаю, зрозуміли максимально повно, що такий тип комунікації буде для неї неприйнятний. Тобто матюки, лайка не переконають людину на рівні логічного. Ніяк. Це можна зробити, якщо її спустити на рівень емоційного чи рептильного. Не годувати її, дати якогось копняка, то велика кількість одразу переміститься на рівень лімбічної системи, а то й рептильної, на рівень виживання. Тому дехто цим зловживає. Він максимально сильно тисне на людей логіки для того, щоб їх перевести на рівень рептильний. Ну і на завершення скажу, що у таких ось ситуаціях невизначених доволі часто люди логіки, вони втрачають в своїй ієрархії декілька щаблів у зв'язку з тим, що вони забувають, а як же ж користуватися кулаками, зубами. Тобто, який світ на рептильному вони можуть уже і відучитись усвідомлювати. І тоді, коли всі попадають в таке от середовище, де треба виживати, то ці ось білі комірці, так звана інтелігенція, вона не може одразу перелаштуватися. А, до прикладу, якийсь там двірник там, чи професійний водій, чи будівельник, для нього легко. Бо він постійно у фізичній такій праці, постійно оперував саме своїм тілом, завдяки тілу він досягав тих чи інших результатів, він використовував інструменти в роботі, фізичні предмети, в той час як людина рівня логіки, концептів, вона використовувала не фізичні інструменти у своїй роботі, а використовувала саме концепції. А у світі, де потрібно буде, ну, як ви розумієте, гризти щось зубами, концепції, ну, не завжди допоможуть. У такій от короткостроковій перспективі. А у довгостроковій все буде так, як було і до цього часу. Тобто інтелігент навчиться оперувати, якщо виживе, зубами і кулаками, і побудує той чи інший концепт, який дасть йому можливість очолити цю спільноту. Ну, коротше кажучи, тема доволі така цікава, і я вам запропонував одне із своїх бачень, яке не заслуговує на якусь там панацею чи на еталон. У вас повинні бути також і свої підходи до розуміння, а як комунікувати з тими чи іншими людьми. Свій стиль комунікативний ви можете напрацювати. До зустрічі у нових відео, а якщо вам потрібна юридична допомога, то ви знаєте, де її можна якісно отримати. До зустрічі!